Угу. Долучимо до нашого ефіру і голову Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Але
Давайте пан Олег спочатку пояснить, що сталося. Що відбувалося в енергосистемі, що виникла потреба злити взагалі весь Дністер через станцію?
Це дуже, дуже просто. В Україні Оце інше питання.
І чи вартувало воно того?
В Україні величезний дефіцит з електроенергії. Нам не вистачало електроенергії, не вистачає навіть якщо ми залучаємо імпорт, при тому, що стояли два атомних блоки, які буквально 2 дні назад запустили. Проблема в тому, що це абсолютно, я згоден з Олексієм Юрійовичем, що це прорахунки нашого Міненерго, абсолютно непогоджені дії разом з Міністерством екології, які привели до екологічного лиха. Порталу якимсь політичним мети. Тому що політична мета – це задобрити якось українців, тому що щоб не було, щоб дати їм електроенергію. Але потрібно було вийти і сказати, у нас немає електроенергії, щоб цього також не допускати. Краще ми посиділи б ще 1-2 години без електроенергії, що ж всі розуміють, що це війна, але при цьому не доводити до такого стану.
От питання, скільки таким шляхом виробили, власне, тієї електроенергії? Це ж не потужні, скажімо так, електростанції, да?
Ну, враховуючи надскладну ситуацію в енергетиці, навіть те, що виробили на Дністровській ГЕС, то я скажу, що це ГАЕС, це певний обсяг,
Відносно атомних.
Вагомий внесок.
який нам дуже потрібний.
Угу.
Ви зрозумієте, що в нас, ну, вкрай катастрофічна ситуація з енергетикою.
Пані Тетяно, от, власне, тепер експертна думка екологічної сторони. Якщо дивитися на ці кадри, як зараз виглядає Дністер, що ви можете сказати? Це вже екологічна катастрофа? Чи, в принципі, я не знаю, можемо говорити про якісь відновлювальні речі в найближчій перспективі і уникнення цієї катастрофи?
Те, що ми зараз спостерігаємо, це нищівний удар по річковій екосистемі Дністра. Те, що ті картинки, які вже заповнили ефір, свідчать про те, що одномоментно водні живі організми, які знаходились в воді, перестали мати це середовище існування. І це, повторюю, нищівний удар по річковій екосистемі. Звичайно, хтось може сказати, що риба ще народиться, що там ще щось відновиться. Так, це ми весь час винищуємо поступово, це ми деградує екосистема. І це, повторюю, дуже серйозний удар. І от колеги перед цим сказали про те, що не варто було це робити. Тобто ніякі взагалі економічні вигоди не можуть бути дорівняні тому знищенню риби, річка, яка пересохла, це просто страхітливі, це не найгірша картинка, тому що є притоки, потічки, які, о, оце якраз, ну це ж просто пустеля.
де була повноводна річка. І це, повторюю, не просто прорахунки, це злочин енергетичного міністерства проти природи. Це дії, які не могли ні з ким бути погоджені, і ніяка електроенергія не могла бути виправданням. Взагалі, Дністер – це той полігон, де енергетики випробовують природу. Це Дністровська ГАЕС, це Дністровська ГЕС. В 19-му році ми боролися, і Всеукраїнська екологічна ліга разом з громадськими організаціями домоглися відмови від будівництва 6 малих ГЕС в верхів'ях Дністра. Такий був план у наших енергетиків. Вони, до речі, від нього досі не відмовилися. І ця річка весь час під експериментом енергетиків. Війна показала, і це знищення росіянами наших енергетичних потужностей показало, що нарешті Україна має змінити парадигму енергетичної стратегії. Ми маємо відмовитися від будівництва цих монстрів, які забирають воду, які нищать природу і які все одно нас не забезпечують стабільною, постійною енергією. І є для цього в світі інші джерела. Це сонячна, вітрова, це біоенергетика. В Україні безкінечний потенціал з нашим сільським господарством біоенергетики. І от в цьому відношенні от Каховська ГЕС – це майже під річницю Каховської ГЕС. То росіяни нам спустили, підірвали греблю, а тут наші енергетики це роблять. Подивіться, на наших очах вони перетворюють потужну повноводну річку просто на пустелю. І це абсолютно неприпустимо.
Пані Тетяно, якщо це злочин, як ви сказали, чому немає ніякої справи щодо цього і ніхто не заявляє про цей злочин, відповідно, в юридичному саме сенсі, я поки що не зустрічав таких новин.
Мені дуже сумно, але багато зараз таких подібних подій, які відбуваються на територіях, де немає війни, де немає військових дій активних, списують багато речей на війну. У нас працюють свиноферми, які зливають на родючі українські ґрунти свої відходи і отруюють людей. У нас знищуються річки, і це не тільки Дністер. Візьміть по всім річкам України ці малі ГЕСи, які під виглядом виробництва енергії просто на зеленому тарифі заробляють і нічого більше, знищуючи річку. 15 років ми боремося за річку Рось, яку знищують також ці малі гідроелектростанції. У нас відходи, і це величезні об'єми відходів наростають. Тобто все багато речей списується на війну і ніяких не відкривається впроваджень. Більше того, в Верховній Раді досі не ухвалений закон про державний контроль і нагляд, який Дуже потрібний Україні з тим, щоб Державна екологічна інспекція могла виконувати свої функції. Натомість інспекції в багатьох випадках просто забороняють здійснювати перевірки. Тобто насправді відбуваються критичні речі, які точно не співпадають з рухом України до Європейського Союзу. І якщо вже уряд, якщо президент сказали, ми йдемо в Європу, то треба, щоб всі міністерства і відомства, всі установи саме таким шляхом йшли. Бо те, що відбувається зараз, ну це просто безпрецедентна шкода для довкілля. І я не думаю, що енергетичне співтовариство Європи, до складу якого входить Україна, може це оцінити позитивно. Безперечно, такі події вимагають розслідування, відкриття кримінального впровадження і покарання винних в таких прорахунках.